Вкорінені живці зимували повністю під відкритим небом. Ось парничок. Він на зиму повністю розкривається, тому що він зроблений з таких м'яких стеклоарматурних дуг. От, і сніг його роздавить просто-напросто. І це залишки минулорічні по живцям. Те, що не було готове, воно зимувало ось тут. До слова, що коріння росте зимою, сказали під минулим моїм відео на цю тему, що рослини, звичайно, були в парнику, в парникових умовах, і там коріння наростало. Але ж от під відкритим небом, будь ласка, і всі вони вже готовим оплетеним коміком. Ну, от, можу посмикати. От. Ну, тобто ось видно, що свіжесечки корінечко. 26 лютого сьогодні. Так, тут ми нічого не бачимо, що всього. То вже от замерше, будь ласка. І так, от, в принципі, з усіма ось. Добиває коріння комік. Ось тобі і зима українська. Рослинки собі доукоріняються до весни. А тут ми не бачимо коріння. І, напевно, взагалі немає. І от все, що готове, я формую окрему касету, щоб менше місця все займало. І буде йти на площадку. Під полів і притінення. Бо от вже скоро весна, сонечко досить активне.